І росіяни останні кілька тижнів лякають нас тим, що греблю може бути підірвано. Скажіть, в якому стані зараз гребля Каховської ГЕС, якщо є така інформація? І ми спілкувалися з експертами, які сказали, що навіть у разі підриву цієї греблі Нова Каховка не постраждає, тому що місто проєктували з урахуванням такої можливості. Чи є якась інформація про можливі наслідки таких дій з боку росіян?
На сьогоднішній день Каховська ГЕС знаходиться в такому стані, що загроза затоплення не існує для Херсонщини, взагалі для Нової Каховки, зокрема. Вона ціла, тому що навіть ті дії Збройних сил України, вони ж розумні, виважені і з врахуванням того, щоб вона не була пошкоджена. Ну, наприклад, сьогодні вночі всі ті сили, які перебазовувалися в нічний період на лівий берег з боку Козацького Веселого, вони їх починали обробляти вже за межами шлюзу, тобто на лівому березі, і там протягом 1,5-2 кілометрів по цій трасі, яка йде на Таврійськ. А сама Каховська ГЕС, якщо не доведи Господи, таке станеться, що навіть у людей безвідповідальних може піднятися рука дати, чи язик дати таку команду. У мене є розрахунки, бо ми завжди розуміли, де ми знаходимося ще із того періоду, коли я став міським головою, там раз на рік проводилися навчання, я про це вже казав деяким засобам масової інформації. Є розрахунки, що означає підрив дамби і для міста, і для області взагалі. Да, дійсно, лівий берег все-таки він більш пологий, ніж територія Козацького, Отрадокам'янки. І тому певна територія буде затоплена. Я казав, це сьогодні висота Каховського 16,5 метрів, 16 метрів 40 сантиметрів. Якщо зрив відбувається, то 12-метрова хвиля, вона обрушиться на нижню частину Дніпра в бік Херсону. Пік затоплення території Новокаховської громади – це 10-та година з моменту взриву. Такі розрахунки. І є розрахунки, це стара частина міста, це проспект Дніпровський, вулиця Історична, це все паралельно Дніпру, вулиця Героїв України і вулиця Дружби. Власне кажучи, стара частина міста, є підтоплення, але цей термін до 10-ї години, коли буде пік, дає можливість туди в район, мікрорайон завода «Сокіл» людям піднятися, і загрози як такої життю не буде. Ну, окрім затоплених будинків оцеї старої частини міста.
Тому, ну, враховуючи, що все-таки людей у місті абсолютно менша кількість, чим рахувалося населення на початок війни, то я думаю, що такої загрози, ну, буде підтоплений частково палац культури, будуть деякі, ну, нижня частина, там Корсунка, Дніпряних, там, де вже більш пологий берег, там є загроза підтоплення житлових, певної частини нижніх вулиць житлових будинків, ну, підвалів, не більше того. А я, правда, не зовсім знаю, наскільки там в Олешківському районі, але я знаю, що також попадає велика кількість населених пунктів, які можуть бути підтоплені в результаті цієї, якщо це буде підрив.